А я з задоволенням подушню. По-перше, якщо ви ще не навчаєтесь на психолога, але цікавитесь цією темою, класно працює науково-популярна література, якась психологічна, трішки художня, ознайомлюємось поверхнево з різними темами, не обов'язково все приймати за чисту монету, ну ось просто цікавимось, щось для себе таке там знаходимо, можливо, класно. А мій улюблений автор в свій час був Лоран Гунель, у мене є всі його книги, ну от лежить перша, моя була улюблена, я всім її просто показувала, розповідала, рекламувала. Вона мене вразила, бо кінцівкою таку я не очікувала. І цей автор, він дуже цікаво вас так проводить різними філософськими думками крізь внутрішній світ людей, розповідаючи так в художньому стилі історії тих чи інших персонажів. Ось таке. Далі, якщо ви вже вступили на психолога, дослухаємося до викладачів. Базовий мінімум має бути загальна психологія, вікова, усе, що ви там вивчаєте, вивчаємо. Далі, якщо ви вже з цим ознайомлені, дослухаємося до того, що вам цікаво. Це можуть бути якісь напрямки психотерапії, КПТ гештальт, якісь теми, наприклад, втрата, РХП, тривожність, все що завгодно. Це можуть бути конкретні вікові категорії, наприклад, підлітки. Шукаємо літературу, шукаємо авторів, котрі займаються дослідженням даних питань, і точково вивчаємо те, що нам необхідно, бо ми не можемо бути спеціалістами у всьому, звісно, і ми якби обираємо для себе, в що ми будемо далі заглиблюватись. Оскільки я навчаюсь на гештальт-терапевта, то читаю в основному щось пов'язане з цим. І зараз мені подобається автор Ірвін Ялом, я певна, ви про нього чули. Особливість у тому, що він ділиться досвідом консультування, психотерапії, психіатричних втручань. Він буквально вас проводить по своїм клієнтським запитам. Це надзвичайно цікаво читати, і паралельно можна продумувати, а що би, наприклад, я сказала, як би я діяла, як би я вела цього клієнта. І от такий ментальний досвід відбувається прямо в процесі прочитання. І останній пункт, найбільш цікавий і неочевидний, на мій погляд, цікавимось якомога більшою кількістю тем. Ну, звісно, які вас також хоча б трішки цікавлять. Це, по-перше, дозволить вам розвинути ваш кругозір, розширити, розвинути, you know. По-друге, дозволить вам знаходити спільну мову з якомога більшою кількістю людей, що дуже цінно. Ви ніколи не знаєте, які до вас клієнти прийдуть, чим вони цікавляться, що вони за люди. І ось чим більше ви будете знати, тим вам буде простіше і цікавіше з ними працювати. Ось так. Bye!